Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів, в яких є нота чаю. І це безумовно мій найулюбленіший напій, тому я дуже тішилася, коли до мене звернулася українська компанія під назвою twenty-four Coffee Roasters і запропонувала затестити їх продукцію, бо в їх асортименті є не тільки кава, яку вони, до речі, осмажують вже з дві тисячі тринадцятого року, і взагалі ця компанія базувалася в Харкові, але після повномасштабного вторгнення Росії на українську територію вони перемістилися до Львова. І мають також різноманітні чаї. Наприклад, я сьогодні п'ю twenty-five o'clock Sunshine Blend, і це такий зелений китайський чай з додаванням ананасу, малини, винограду, яблука, пелюстків календули, волошки та троянди, тому він неймовірно запашний, глибокий, з кисленькими і приємними флоральними аспектами. Його дуже гарно пити вдень, бо він дуже стимулюючий, освіжаючий. На вечір мені подобається більш трав'янистий чай, бо він заспокійливий, але в них є дуже багато різних видів чаїв, я вже ж кави. До речі, напишіть, чи вам було би цікаво дізнатися про парфуми в моїй колекції з нотою кави, але ви можете затестити їх насправді високоякісні продукти на офіційному сайті, посилання на яке, як і інша корисна інформація, буде в описі до цього відео. Ну і навіть придбати каву для зе ес у, просто оформити замовлення і бійцям прийде кава саме від вас, що дуже круто, я хотіла про це розповісти. Мені подобається така ініціатива. Ну а на цьому, я думаю, ви вже дочекалися моєї чайної добірки, про яку ви мене питали, тому обов'язково заваріть собі гарну чашечку чаю і продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про найкрутіші чайні аромати, бо насправді існує багато, але не усі вони цікаві. Я вам розповім про найкращі, але ви не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, підписатися на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Насправді існує дуже багато видів чаю: чорний, зелений, мате, матча і багато інших. Напишіть ваш улюблений і також парфум з цією нотою, якщо такий маєте. А якщо ні, давайте розпочнемо з класичного Green Tea від Elizabeth Arden, якого в мене наразі немає, але пам'ятаю, що подружка в школі колись подарила, я його носила, але він такий досить строгий і формальний чайний парфум, виконаний парфумером Курдіжом, який відомий своїм бестселером Бакара п'ятсот сорок, але це зовсім інша історія. Вона про трав'янистий чай, зелений, цитрусовий, дуже прохолодний. Тут є різні прянощі, багато а, навіть землянистих нот. Тому, я думаю, він підійде тим, хто тільки починає знайомство з чайними парфумами, бо він бюджетний, його легко знайти в магазині, він приємно носиться, ненав'язливий, спокійний, не дуже гарно тримається, але Гарно звучить, коли на вулиці досить жарко, бо він знову ж таки досить прохолодний. Но якщо ви шукаєте щось більш цікаве та сучасне, давайте розпочнемо вже з моїх чайних ароматів. Про перше я хочу розповісти Matcha Meditation від бренду Maison Margiela, який вже мав парфум Tea Escape, але зняв його з виробництва, тому зараз не будемо на ньому зупинятися, а поговоримо про Matcha Meditation, в якому, а вже ж є нота матча, і вона тут реалістична, цим він мене закохав, хоча матча не для всіх. Напишіть, будь ласка, чи ви колись коштували саме цей вид чаю, він різкий, досить цікавий, дуже унікальний. Я би вам порадила затестити його пару разів, мені подобається Bubble Tea з матча і класичними тапіока. І тут ця нота дуже реалістична на старті, але потім він перетворюється на більш флоральну історію через жасмін та апельсиновий цвіт. Тут також є мате і мох. Я відчуваю тут якийсь приємний пил. Знаєте, коли ви вже закінчили пити чай і внизу ем, залишився пил, знаєте, той порошок чаю, я відчуваю його в базі, хоча в нас тут є білий шоколад, і він не перетворює його на гурманську історію, можливо, додає трішечки більш гладкої текстури, і незважаючи на те, що він легкий, зелений, освіжаючий, атмосферний, реалістичний, він гарно тримається і є досить елегантним, знову ж таки, в базі, тому я вам його неймовірно раджу. Він підійде і для новачків, і для тих, хто дуже полюбляє чайні аромати і шукає чогось цікавого. Но якщо ви посправді зацікавлені в дуже нестандартному чайному парфумі, новий в моїй колекції це Mad Tea Party від бренду Lefrak. І мені дуже подобається цей флакон. Подивіться на колір ем, самого парфуму, він неймовірно потужний. Я вам хочу сказати, що цей чорний чай а, кислить а, через листя чорної смородини, начебто ви додали варення а, до цього чорного чаю і вирішили розбавити це все молоком. Тут дуже масляниста текстура через корень ірису, ще є тофі з какао, вони не роблять його солодким, а віскі навпаки додає гірчинки. І я також відчуваю а, димок, це не начебто, знаєте, палене дерево на свіжому зимовому повітрі. Тому аромат надпотужний, він суперстійкий, не для новачків, не для слабачків, а для тих, хто шукає по-справжньому цікаві ольфакторні якісь відчуття. Ну, а наступний парфум більш носибельний, хоча також з цікавинкою, під назвою Mixed Emotions від Byredo. І насправді він може викликати такі змішані емоції в деяких людей, але я пам'ятаю, коли перший раз його затестила, одразу закохалася, бо це дуже небанальна чайна історія, вона тут потужна і глибока. Цей чай досить древесний через березу та папірус. Тут також є лист фіалки та мате і чорна смородина. Вона не зовсім свіжа і не джемова, а більш не начебто ви засушили ягоди чорної смородини і додали її до зимового чаю, бо я його люблю носити на шарфі, коли виходжу взимку. Він дуже шлейфить, він звертає на себе увагу своїм затишком і, знаєте, свіжістю, древесиною. Класний парфум, дуже унісекс, гарно тримається на вулиці, нереальний. Ну а якщо ви шукаєте чогось носибельного на будь-яку пору року, то я вам можу порекомендувати колекцію з чайних парфумів бренду під назвою One Day. Їх три. Я почну з Oolong Tea, бо він тут з шавлієм, з медом, з жасміном, ветивером, бобами тонка. Дуже реалістичний, гладкий, спокійний і справжній аромат чаю улун. Якщо ви такий шукаєте, це точно він. І підійде він як жінкам, так і чоловікам. Ось наступний парфум, напевно, більш жіночний, бо він про жасміновий чай. І якщо вам подобається натуралістичний жасмін, не такий, наприклад, як Веліан, а по-справжньому натуральний, високоякісний жасмін Абсолют, він тут є. Взагалі це азіатський бренд, і в них дуже особливі парфуми. Цей, я би сказала, більш романтичний на весну або літо, бо тут також є а, чай улун з шавлієм, мускусом, ветивером, але також жасміном. І ця квітка зеленим присмаком справді переносить вас, а, ну не знаю, я слухала її багато в Греції, ці кущі а, жасміну росли, і взагалі в нього дуже потужне і приємне відчуття, але османтус ті, останній з колекції, в якому є ось цей присмак османтусу з його шкіряним абрикосовим звучанням, більш елегантний і, знаєте, такий класичний і навіть шикарний парфум з гарною текстурою, який можна носити на роботу, бо він не просто атмосферний, в ньому є той шик, за який вам точно зроблять багато компліментів, запитають, що це. Принаймні, це мій випадок, коли я його ношу на роботу, бо він, знаєте, не занадто простий для офісу, а мене завжди про нього питають, і я здивована, бо насправді він не якийсь супер гучний парфум, але все ж таки звертає на себе увагу. Ну, а якщо ви хочете по-справжньому виділитися, я думаю, небагато хто знає про аромат Plein Lune від Bastille, але він супер крутий, бо на старті в нас тут а, досить аутентична нота а, чаю а, мате, а також є присмак матчі. Вона не така різка, як, а, наприклад, в Matcha Meditation. І тут ще є перець, це дуже так цікаво, зі скринкою на старті, але потім він настільки змінюється, перетворюючися на великий білоквітковий букет з туберозою, жасміном, неролі, апельсиновим квітом, який ще й запудрюється в базі. Дуже фліртовий, ненав'язливий, але цікавий аромат, який чіпляє. Він гарно шлейфить, незважаючи на, знаєте, якусь таку легкість, і романтичність, тому з ним можна піти зустрітися з друзями або навіть на побачення, щоб насправді, знаєте, зробити такий ефект вау, але не агресивно, а насправді дуже-дуже так сучасно, і в ньому є елемент несподіваності. Тому я його раджу, напевно, все ж таки на більш теплу погоду, але ось парфум, який, я думаю, вас здивує не тільки своїм гарним флаконом, мені дуже подобається кришечка в ароматі Human від L Ilk Perfumes, але й нотами, бо в нас тут бетон, гриб, імбир, рис, крейда, але далі ще краще. Пластиковий пакет, ірис, сандал, мускус, мох, сіль, людська шкіра і матча. Знаєте, для мене це дуже атмосферний парфум про той стан, коли у вас після дуже важкого, довгого дня все ж таки з'явилося трішечки часу для себе. І ви, наприклад, по дорозі додому зайшли до кав'ярні, замовили собі улюблений чай і просто ви йдете по вулиці і, і відчуваєте тепло, тепло асфальту. Коли, знаєте, велике, велике місто заземляється і той шалений а, темп а, уповільнюється. Аромат дуже атмосферний, цікавий і насправді дуже текстильний. Можливо, через це вони тут ем, людську шкіру заявили в нотах. Я не відчуваю багато чаю, але хочу сказати, що можливо, якщо хтось вже усі чайні аромати спробував, то йому варто звернути увагу саме на цей. Ну а якщо ви шукаєте один неперевершений чайний парфум і у вас є можливість затестити японський бренд J-Scent і їх аромат Roasted Green Tea, який бестселер, я вам його дуже раджу, бо це один з найкращих чайних ароматів, не банальний, супер цікавий, бо тут є японський зелений чай, і ця чайна нотка відрізняється від усіх інших. В мене їх багато, в мені є з чим порівняти. Можливо, бо вона в поєднанні з такими цікавими нотами, як арахіс, кокос, вони текстурні, особливо, бо підтримані ваніллю в базі і різними квітами, такими як ірис, конюшина, жасмін, також є м'ята, і вона то приходить, то уходить. Дуже цікаво, знаєте, це не коктейль мохіто і навіть не м'ятний чай, хоча в мене колись був, але це Russian Tea, боже, навіть не можна казати, від Musk Milano, тому я його свідомо не включила в цю добірку, взагалі я хочу його продати, бо мені не треба парфум з такою назвою. А ось це, наприклад, я б сказала, такий молочний чай, так, але він все ж таки не лактонний, в ньому зберігається ця свіжість. Але якщо ви шукаєте щось, я б сказала, більш доступне, що можна, наприклад, затестити в магазині, це парфум від Gucci Memoir Duo. Насправді він дуже виділяється на фоні усіх інших ароматів не просто в магазині, а й в чайному стилі. Хоча в нас тут а, заявлена нота ромашки, Я б сказала, що це про чай з аптеки в пакетику, який а, лікарський. А, ромашка тут а, точно трав'яниста. Ще є присмак гіркого мигдалю, багато жасміну, який я взагалі не відчуваю, мускус, сандал, кедр, ваніль. Моя перша асоціація була дріжджі, бабуся, яка замішує тісто на пиріжки. Хочу вам сказати, що це дуже вражаючий аромат, він неймовірно сміливий, і я його раджу просто, щоб спробувати щось нове. Він гарно тримається, але він не для всіх, тому будьте з ним уважним, обов'язково затестьте, не купуйте всліпу, а, наприклад, зверніть вашу увагу на аромат Oh Unknown від Imaginary Authors. Його ви можете навіть придбати з моєю знижкою, яка буде, як і уся інша корисна інформація, в описі до цього відео, бо це неймовірно затишна історія про чорний чай в поєднанні з ірисом, відчувається шершавість, тут є бальзами і темнота, тому це потужний, глибокий, насичений і дуже міцний чай. І його гарно носити, коли за вікном іде дощ, як зараз, а ви сидите вдома в теплі, можливо, заварили собі запашний чай і насолоджуєтеся їм, читаючи вашу улюблену книжку, і будуть загорнувшися в теплий плед. Дуже крутий аромат, шлейфить, його можна носити і на вулиці. Я думаю, вас усі запитають, навіть перехожі про нього, бо цей ірис, він додає, знаєте, чогось більш дорогого по звучанню до цього парфуму. Ну а якщо ви шукаєте спокійний, елегантний аромат, можливо, на чайну церемонію, я вам пораджу The Time від бренду The House of Oud. Я думаю, його легко знайти в Україні, бо це улун, чай в поєднанні з ромашкою. Тут вона просто, знаєте, одна з нот не дуже виділяється. Тут є трішечки гірчинки, трішечки пудровості, а взагалі він спокійний, класичний, елегантний, ніжний, але прохолодний. І жодна з нот не перекрикує іншу, тому його можна носити на чайну церемонію, де є багато різних видів чаю, і вони усі такі делікатні, що ви не можете носити парфум, який би їх заглушив. Цей парфум дуже класний, також формальну атмосферу дуже підійде і чоловікам, і жінкам. Незважаючи на те, що він ем, досить легкий, він тримається довго. Ну що ж, а якщо ви шукаєте легкий аромат чаю на повсякдення, я вам раджу Earl Grey Cucumber від Jo Malone, бо це особисто моя літня історія, коли не хочеться мати на собі домінантний парфум, але водночас хочеться пахнути дуже чисто. На старті тут в нас характерний Earl Grey з нотою бергамоту, потім Додається більш огірок і в базі водянистість. І взагалі це начебто пікнік в Англії і холодний чай з травами, з огірками, такий дуже ненав'язливий, піднімаючий настрій. Він гарно тримається, не дуже шлейфить, типовий унісекс. Чистий, простий і легкий. Ну ось парфум, який буде звертати на себе увагу з фруктовим аспектом, і такий також є, давайте не забувати про ройбуш ті. Це Fleur Narcotique від бренду Orientica. В гарному флаконі парфум, який а, принесе вам багато уваги, бо це фруктовий чай з білим персиком і цукатами, а також водянистими квітами, які досить мускусні, кришталеві, нагадують мені Левант або Fleur Narcotique, і від нього такий об'ємний шлейф, що ви пройдете по офісу або коридору, вулиці, і за вами буде аромат фруктового чаю з кришталевими квітами. І взагалі для мене це аромат жінки, яка доглянута, завжди стежить за собою у витонченому образі. Цей парфум його тільки підкреслить, тому я вам його раджу, у нього дуже гарна стійкість, він тримається, він шлейфить. Ну, а якщо ви хочете чогось більш цитрусового, знаєте, чаю з лимоном, то останній на сьогодні це Colonize від Nishane. І я вам хочу сказати, що цей зелений чай в компанії з лимоном, грейпфрутом та бергамотом, який однозначно його дуже освіжають, але вони гарно збалансовані білими квітами, такі як жасмін, конвалія, ніролі, і вони тут так відчуваються, начебто ви виїхали на відпустку до Італії, дуже запашні, дуже ароматичні і такі чисті квіткові ноти, які гарно виважені мускусом і ветивером в базі, тому аромат начебто і в стилі одеколон, але він не такий традиційний та нудний, бо, наприклад, мені не дуже подобається цей жанр в парфумерії, а він суперсучасний і досить стійкий для такого, знаєте, більш цитрусового чаю, тому якщо вам подобається саме такий аспект в чайних нотках, коли він свіжий, дуже такий листковий, з цитрусовими елементами, я вам його дуже раджу, в нього є багато різних фланкерів, але напишіть мені у коментарях не тільки ваш улюблений вид чаю, але як вам подобається його коштувати, бо мені здається, не тільки у кожної людини, а й в кожної родини в Україні є свій особистий а, улюблений чай і взагалі якось а, традиція його споживання. Якщо ви шукаєте щось нове, цікаве, Запашне високої якості. Я вам дуже рекомендую twenty-five coffee roasters бренд. В них є багато видів кави. Можливо, вам було би цікаво дізнатися про ті парфуми з нотою кави, які я маю. Тоді я чекаю на відгуки у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео про чайні парфуми, і я насправді розповіла вам про найкраще, бо їх є багато, але деякі з них досить нецікаві, а ці круті, різноманітні, тому мені було би цікаво дізнатися, який з сьогоднішньої добірки вас найбільше зацікавив. Пишіть у коментарях будь-що, підтримуйте мій канал підпискою, обов'язково ставте лайки і передивіться усю корисну інформацію в описі до цього відео. Я ж вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд. Якщо хочете мене підтримати, обов'язково задонатьте на Buy Me a Coffee платформі, вона буде в описі, але безумовно, обов'язково задонатьте на зе ес у, бо це задля нашої перемоги. Тримаємося разом, коштуємо смачний чай та слава Україні! Па-па!